Артхаус для наймолодших. Другий міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей і підлітків «Чілдрен кінофест» охопив чотирнадцять українських міст. З двадцять дев'ятого травня по сьоме червня у його конкурсній програмі сім фільмів для юної аудиторії, що представляють усю палітру сучасного європейського кінематографу, а також стрічки поза конкурсом, серед яких є улюблена класика української мультиплікації і фільм-переможець минулорічного фесту. До того ж відбувається ретроспектива робіт Бастера Кітона, легенди німого кіно та одного з основоположників світового Жоржа Мельєса.
Вдруге в Україні, але вперше в нас в Івано-Франківську. І е, буде, буде десять стрічок, і діти зможуть брати участь в голосуванні, в, е, в, через інтернет-голосування зможуть підтримати ті чи інші стрічки.
Виявити свої вподобання можна й голосуванням за допомогою дитячого бюлетеню з п'ятибальною шкалою. Серед фільмів, які змагаються за перемогу в чілдрен кінофест дві тисячі п'ятнадцять, анімаційна поема «Пісня моря», номінована на Оскара, музичні, спортивні та пригодницькі комедії, а ще справжня юнацька мелодрама про історію першого кохання. До програми увійшли також нова екранізація казки «Пінокіо» та фільм-комікс про супергероя «Хлопчик Мураха». Загалом усі вони орієнтовані на різний вік і говорять з дитиною однією мовою, тому на фестивальних переглядах завжди людно.
Багато дітей на ньому побували. Я теж думаю, що всім сподобались мультики. Дещо були мультики, а дещо і фільми. Мені дуже сподобалось про хлопчика Мураху. Сьогоднішній фільм був про хлопчика, який закохався в дівчинку, а дівчинка закохалася в хлопчика. Я люблю більше дивитися не дорослі фільми, а дитячі, тому що в них більш зрозуміло для мене все.
Серед глядачів фестивального кіна не лише юні мешканці обласного центру, але й вихованці трьох прикарпатських дитячих будинків – Залучанського, Снятинського і Долинського. До речі, транспорт для них і витрати на бензин, а також можливість харчування в кафе довелося шукати тій самій волонтерці, завдяки якій чілдрен кінофест і потрапив у Івано-Франківськ.
Цього року, тобто я розумію, що організатори, Єврокомісія підтримала повноцінно проект, і всі покази безкоштовні. Тобто вони відбуваються в чотирнадцяти містах повністю безкоштовно. Інша справа, що так само позад, в задумі організаторів було, щоб дві третіх було, тобто діти з соціально незабезпечених прошарків. От таким чином реєстрація відбувалася онлайн, то, наприклад, одну третю віддали просто на онлайн-реєстрацію, а дві третіх це мали би бути організовані спис, списки дітей-переселенців з, з дитячих будинків, з багатодітних сімей, незабезпечені.
Фільм «Переможець» стане відомим у неділю, сьомого червня. Результати підрахунку балів оголосять у Києві на церемонії закриття кінофесту. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.